Привіт! Знаєте, кожен із нас так чи інакше є частиною якоїсь групи. Чи то в школі, чи на роботі, чи, може, в спортивній команді. Але ось питання, що саме перетворює звичайну групу людей на справжній згуртований колектив? Давайте сьогодні спробуємо розібратися, як ця вся динаміка працює і, що найважливіше, як знайти в ній своє місце.
Ну що ж, почнімо. І знаєте, варто почати з, на перший погляд, простого питання, яке насправді лежить в самій основі. Чому ми взагалі збираємося в групи? От дивіться, є така історія. Маленька дівчинка Алана запитує, навіщо їй той колектив? А питає вона це, бо її сестра знову йде гуляти зі своєю компанією, а не з нею. Думаю, це почуття, ну, воно багатьом знайоме, правда?
І знаєте, це ж насправді чудове питання. Бо потреба бути частиною чогось, чогось більшого, ніж ти сам, це одна з наших базових потреб. Тож давайте копати глибше і з'ясуємо, в чому ж тут річ.
Гаразд, перш ніж ми зануримось у те, чому це важливо, давайте спершу визначимось із термінами. Що ми взагалі маємо на увазі, коли кажемо «колектив»? Отже, колектив – це група людей, яких об'єднує спільна діяльність, спільні інтереси або якась мета. І ось це ключове слово «спільна». Це не просто натовп, це люди, які, так би мовити, дивляться в одному напрямку. Саме від цього ми і будемо відштовхуватися.
І якщо так подумати, то колективи ж насправді всюди. От серйозно. Шкільний клас – колектив. Спортивна команда, за яку вболіваєте – теж. Хор, робочий відділ та навіть гурток за інтересами – все це приклади колективів у дії.
Добре, ми зрозуміли, що таке колектив і де його знайти. Але як він працює зсередини? І які там гвинтики крутяться? Давайте зазирнемо під капот і подивимось на його структуру та механізми. Так от, у будь-якого успішного колективу є чітка структура. По-перше, є спільна мета. Ну, наприклад, у школи мета – створити класне середовище для навчання. По-друге, є щоденні справи, які ведуть до цієї мети. І по-третє, є органи управління, які всім цим, власне, і керують.
І що цікаво, ці органи управління, вони ж не з повітря беруться, найчастіше їх обирають. Тобто учасники колективу голосують і, по суті, кажуть: «Окей, ми довіряємо тобі представляти наші інтереси». Вони делегують повноваження своїм представникам.
Але керувати групою – це ж не просто роздавати вказівки. Це щось більше, це лідерство. І тут я згадую геніальну фразу Елеонори Рузвельт: «Щоб керувати собою, використовуй голову. Щоб керувати іншими, використовуй серце». Влучно, правда ж?
Саме так, лідерство – це не про крісло начальника, а про вплив. Долі Партон колись сказала, що якщо ваші дії надихають інших мріяти більше, вчитися більше, робити більше і ставати кращими, то ви і є лідер. Крапка.
І це, знаєте, таке тонке мистецтво балансу. Як казав Джим Рон, бути сильним, але не грубим, добрим, але не слабким, сміливим, але не задиракою. Оце так виклик. І головне питання – а як цьому навчитися?
Ну, дивіться, лідерство – це не якась магія, з якою народжуються. Це набір цілком конкретних навичок. Це про те, щоб бути активним, а не просто сидіти в кутку. Це про те, щоб брати на себе відповідальність, а не шукати винних. Про вміння слухати і, що важливо, чути інших, сприймати критику, думати не лише про себе і не боятися нового. І знаєте що? Це все можна в собі розвинути. Абсолютно кожному.
Гаразд, про структуру і лідерів поговорили, але є ще один шар, знаєте, такий невидимий, але суперважливий – це етичний фундамент, те, на чому все насправді тримається.
Іван Франко колись дуже влучно написав, що етика вчить людину жити по-людськи, що вона, по суті, облагороджує нашу природу. Саме етика робить наші стосунки в групі чимось більшим, ніж просто взаємодією.
Але що ж це таке – жити по-людськи? Якщо зовсім просто, то це ставитися до свого життя і, що не менш важливо, до життя інших, як до найвищої цінності. Все – це і є серцевина гуманістичної етики всередині будь-якої групи.
І як це виглядає в реальному житті? Ну, це коли в колективі є довіра, коли поважають гідність кожного, коли діють справедливо, коли тримають слово. Дуже важливо, коли критикують вчинки, а не саму людину. Коли спілкуються ввічливо. І, звісно, коли є емпатія і доброта. Ось ці, здавалося б, прості речі і створюють той самий здоровий моральний клімат, який робить колектив по-справжньому міцним.
Знаєте, іноді ці всі неписані правила буває корисно записати, щоб усі були, так би мовити, на одній хвилі. І саме для цього багато груп створюють такий собі спільний документ – етичний кодекс.
Що це таке? Етичний кодекс – це, по суті, звід правил, який описує моральні та культурні принципи групи. Звісно, це не закон, за його порушення до в'язниці не посадять, але він неймовірно важливий, бо захищає саму культуру і репутацію колективу. Він створює гармонію.
Окей, ми багато про що поговорили – структура, лідери, етика. Щоб це все скласти в одну картинку, давайте використаємо просту метафору. Просто уявіть, що колектив – це будинок.
А тепер подумайте, якщо колектив – це будинок, то яку роль в ньому відіграє кожна людина? Хтось – це міцна стіна, хтось – двері, що відкривають нові можливості, а хтось – вікно, через яке потрапляє світло. Розумієте? Кожна деталь, якою б вона не була, абсолютно необхідна, щоб будинок стояв.
І ось тут найголовніше. Ролі можуть бути абсолютно різними, але фундамент у цього будинку спільний. Це і є та сама спільна мета. Сила колективу з'являється саме в той момент, коли кожен учасник чітко розуміє свою унікальну функцію і виконує її заради цього спільного будинку.
І все це, врешті-решт, підводить нас до одного фінального, але дуже важливого питання. Адже кожен із нас і кожен колектив, частиною якого ми є, залишає по собі слід на тій землі. Тож питання лише одне – яким буде цей слід? Дякую за увагу.